Деталі мають значення, особливо коли мова йде про захист. Компанія U-WIN Protect виготовляє свій балістичний захист з надвисокомолекулярного поліетилену від бренда Dyneema. Цей поліетилен настільки міцний та стабільний, що його використовують для зшивання сухожиль та кісток в тілі людини, а також для буксирування великих суден на воді. Але про все по порядку. Матеріал Dyneema складається з багатьох шарів надвисокомолекулярного поліетилену. Волокна в кожному шарі розташовані перпендикулярно волокнам наступного шару. Це дозволяє максимально швидко розподілятись та гаситись енергії від уламку. Волокно Dyneema в п'ятнадцять разів міцніше, ніж стальне волокно аналогічної ваги. Виробник навіть запатентував це волокно як найміцніше у світі. Це дозволяє робити якісний захист при найменшій вазі. Виробник Dyneema має підтверджені дослідження, котрі доводять, що: перше, на відміну від аналогів, балістичні пакети з Dyneema зберігають свої властивості, навіть якщо потрапляння уламку буде не перпендикулярно, а під кутом. Друге, матеріал Dyneema зберігає свої балістичні властивості при екстремальних температурах. Було проведено тестування, при котрому витримувався пакет два місяці при температурі сімдесят п'ять градусів, шість годин при температурі вісімдесят градусів та шість годин при температурі сімдесят градусів. Після чого проведен тест на показник ве п'ятдесят, цей показник не погіршився. Третє. Dyneema достатньо вогнетривкий матеріал, що дуже актуально в сучасній війні. Проведено дослідження, що тридцятисекундна витримка бронежилету з балістичними пакетами Dyneema показала результат, що пакети не втратили своїх захисних властивостей. Четверте. Пакети Dyneema не втрачають своїх властивостей протягом десяти років при зберіганні в сухому середовищі, при зберіганні при кімнатній температурі, а при уникненні потрапляння прямих сонячних променів та механічних ушкоджень. Виробник Dyneema працює у відповідності зі світовими стандартами якості, забезпечує повний контроль процесу, починаючи від сировини до готової продукції, балістичні випробування, а також сто відсотків візуального контролю кожного метру матеріалу. В U-WIN Protect ми прагнемо, щоб наші клієнти мали найкращий захист. Тому ми не використовуємо no-name матеріалів, виробники яких не відповідають за якість своєю репутацією. Будьте здорові і бережіть себе!